В Ужгороді завершився традиційний міжнародний турнір із петанку «Каштан».
Отже, у нас сьогодні представлені аж чотири країни. До нас приїхали наші гості з Угорщини, з Естонії, а також з Польщі. Вони приїздять до нас і грають. Тож сьогодні ми маємо аж 72 гравці. Це є 34 команди, 36 команд, тому доволі таки багато гравців зголосилося на те, щоб і є з Харкова, які приїхали гравці так само. Є Полтава, є Черкаси, Київ, Ужгород, ну, Львів. Багато хто сьогодні у нас представлений.
Такі турніри важливі для здобуття досвіду. Особливо потрібний міжнародного високого рівня.
Коли ми приїжджаємо на турнір рівня чемпіонату світу, то ми розуміємо, що нам треба брати участь у більш сильних турнірах для того, щоб рости ще більше. Бо ти ростеш тільки коли граєш з більш сильним, ніж ти. От і все. Проблема в тому, що останні 3 роки ми не маємо можливості нікуди їздити, бо то ковід, то війна, на жаль, і тому ми не ростемо, на жаль. Якби ці роки ми провели з користю, то і результат на чемпіонаті світу був би інший. А так, на жаль, він у другій половині турнірної таблиці.
Отож, поки доводиться змагатися в Україні. Без конкуренції теж не обходиться.
У нас завжди в петанку дихають у спину <laughs> і скористаються можливістю, якщо суперник помиляється, і це нормально. У нас на цьому змаганні приїхали до нас поляки, приїхали угорці, вони сильні, відтак нам створюють ще більшу конкуренцію, реально дуже сильні гравці, і шутери, і пойнтери. Ну і наші українські гравці не люблять програвати, люблять вигравати, тому все одно нам важко грати і важко даються перемоги.
Виграшу прагнули всі, навіть колоритний за назвою наймолодший і воднораз найчисельніший клуб Закарпаття «Челлена Сува».
Назва в нижньому селищі є така локація, це такий, якщо зсув певний, скажімо, скажімо, геологічний такий, скажімо, процес, коли відбувається, зсувається щось, є оголені певні там скали, а земля там така червонуватого кольору. Тому Челлена Сува – це по-нашому, по-місцевому.
А переможцями стали Юсін Ганнер з Естонії в категорії тет-а-тет, Євген Лиховидов, Ужгород та Андрій Каменів, Харків у дуплетах і Міхал Заневський, Польща, Дмитро Бугай, Київ, Андрій Каменів, Харків у триплетах.